Поговоримо про колористику хни Ekko Beauty. Найтемніший колір із лінійки хни Ekko Beauty – це Black. Найчастіше всього ми додаємо його у будь-який інший колір, щоб зробити його більш глибоким, контрастним та насиченим. У чистому виді можна використовувати для дуже темних брюнеток. Колір Black холодний, але він не буде і синьо-чорним, він все ж таки буде як чорний шоколад. Dark Brown, темно-коричневий, він підійде для багатьох дівчат. Темно-коричневих, брюнеток, коричневоволосих. Він також холодний колір і можна додавати його у будь-який інший відтінок, щоб зробити той відтінок більш яскравішим. Brown and Chocolate. Два дуже гарних відтінки коричневого кольору. Brown більш яскравіший, Chocolate більш спокійніший. Chocolate можна використовувати навіть для теплих білявок. Brown можна додавати до нього п'ятдесят на п'ятдесят, трішки порошочку на Chocolate, щоб зробити більш яскравішим. Але у чистому виді кожен з цих кольорів виглядає неперевершено. Графіт. Замішуючи цю хну, ви дуже здивуєтесь, що хна може бути такою холодною. Холодний, такий наче металевий колір графіту. Він підходить для попелястих блондинок. Gold Brown і Light Brown. Ці кольори створені для білявок. Білявок, котрі хочуть дуже натуральне фарбування. Foxy – дуже яскравий, насичений рудий колір. Пасує він, звісно, рудим дівчатам. Він дуже класно підкреслить теплоту рудого волосся та зробить таким же насиченим, дуже тепло-коричневим з відтінком рудого ваші брови. Ви берете хну на базі теплих відтінків. Теплі відтінки – це Golden Brown, Brown, Foxy також, Chocolate. Якщо нам треба підхолодити та зробити більш насичений темний колір, ми беремо графіт, чорний колір або Dark Brown і міксуємо як тільки захочемо.